Схоже, що пафосні заходи, сповнені стилю, моди та краси, вже стають для Луцька доброю традицією. Цими вихідними своє 15-річчя святкувало модельне агентство Марини Занюк MZM Models. Як це було, в рубриці «Таблоїд» розповість Віра Шевчук.
Ось уже 15 років модельне агентство Марини Занюк MZM Models навчає моделей і співпрацює з багатьма модними показами і партнерами, в тому числі і за кордоном. Святковий захід було умовно поділено на дві частини: безкоштовні розваги, так званий «День відкритих дверей» з показами мод від луцьких дизайнерів та бутіків, піснями й танцями, а також закрита вечірка, де вже більше дизайнерів представили свої нові колекції разом з чарівними моделями МЗМ. Головна винуватиця свята, керівник агентства Марина Занюк, вважає найуспішнішими саме досягнення своїх моделей за кордоном.
Найбільші досягнення, напевно, останні роки в нас получаються. Дівчата, ті, які працюють за кордоном, вже мають собі можливість переїжджати з Мілан Fashion Week на Париж Fashion Week, з Парижа в Лісабон в Португалії. Тобто те, що дівчата їздять, подорожують і беруть участь в таких от заходах, вважаю, що є нашим досягненням.
Моделі дивували цікавими зачісками, а серед колекцій українських дизайнерів можна було побачити одяг від Юлії Федецької.
Колекція Юлі Федецької, яка ще жодного разу не презентувала їх в Луцьку, і першу колекцію, наскільки можливо, ви чули, була презентована в Будапешті і продана повністю там. Тобто цю колекцію Юля дошиває прямо от сьогодні ще і довезе вже нам на вечір.
Оригінальний одяг для сміливих вперше до Луцька привезла київська дизайнерка Анастасія Діденко, яка творить під брендом «Сія».
Також запрошували людей, з якими ще не працюємо. От та сама Сія, ми будемо з нею вперше працювати.
Так, приїхала на запрошення Марини Занюк і маємо надію, що наш показ сумісний буде дуже, дуже красивим і сподобається людям тут. Будемо показувати колекцію «Весна-літо», і колекція вона присвячена рейверам, тобто вечіркам і нічному життю. Ось, тобто, звичайно, це про молоду людину, це про енергійну, про ту, яка любить дуже сильно насолоджуватись життям і своє життя віддає своїм бажанням.
Марина Занюк запевнила рубрику «Таблоїд», що не боїться ні конкурентів, ні критики, а головною метою заходу було просто масштабне святкування ювілею.
В кожного свій формат, в кожного свій захід. Я би не сказала, що це в нас захід якийсь вікенд чи Fashion Day, так як ми колись проводили, ми багато років проводили Fashion Day. Це наш захід суто до дня народження агентства. Тобто ми хотіли нашій публіці показати те, чим ми живемо, і те, що в нас найкраще виходить. Ми, в принципі, не плануємо якусь брати планку таку, що ні, має бути от по таких стандартах, а не по таких. Ми організовуємо свій фешн-вечір. Тобто це те саме, що ваша подруга прийшла і буде вам критикувати. Ти організувала своє день народження не так, як я, а я от організую отак. От. Ну, тобто критика – це справа кожного, хай спробують організувати щось.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.